Доброго мирного дня! Сьогодні поговоримо про нерухомість, а саме про конфіденційність в роботі ріелтора. Е, ну, ви знаєте, що в функцію ріелтор, ріелтора входить торгування об'єкта, тобто ріелтор знає суми, за які продаються об'єкти. Але це конфіденційна інформація, яку повинен знати покупець, продавець і нотаріус. І дуже немаловажно, щоб ріелтор не розповсюджував цю інформацію, за скільки об'єкт проданий, яка адреса об'єкта і таке інше. Тобто конфіденційність в роботі ріелтора – це не, я б сказала, напевно, основний фактор після, після продажу об'єкта, тому що кошти люблять тишу. Дякую за довіру. Звертайтесь. Гарного вам мирного дня!